Привіт, друзі! Уявіть собі ноутбук, який однаково добре справляється з роботою, навчанням і розвагами, який зручно взяти з собою, комфортно працювати вдома чи в кав'ярні, і не перейматися ані вагою, ані продуктивністю. І ось такий у нас сьогодні в руках Acer Aspire 5 A515 на процесорі Ryzen. Ми розглянемо його з усіх боків, наскільки він зручний, що вміє, як тягне багатозадачність і чи справді може стати тим самим універсальним помічником. Погнали розбиратись. Перше враження. Ноутбук виглядає дуже стримано і приємно. Металева верхня кришка зі шліфованого алюмінію додає йому преміального вигляду, а гладка фактура виглядає сучасно і не збирає відбитки пальців. При цьому він важить лише 1,6 кг при товщині 1,79 см. Тонкий, легкий, мобільний. Його легко дістати з рюкзака однією рукою, поставити на столик у кав'ярні або працювати просто в дорозі. Корпус зібраний добротно, ніяких люфтів, нічого не скрипить. Навіть при натисканні на кришку або клавіатуру не відчувається жодної гнучкості. Це справляє враження техніки, яка не боїться щоденного використання. Ідеальний для офісу, дому чи мобільної роботи. Переходимо до портів, і тут усе на місці. Зліва роз'єми зарядки, HDMI, USB Type-C, два USB 3.2, один з яких підтримує Power-of Charging, тобто можна заряджати телефон або навушники навіть при вимкненому ноутбуці. Справа USB 2.0, роз'єм для навушників і навіть слот під замок безпеки. Це оцінять ті, хто часто працює в публічних просторах. Мережеві можливості ще один плюс. Wi-Fi 6 забезпечує швидке та стабільне з'єднання, навіть якщо підключено багато пристроїв. А гігабітний Ethernet дає змогу підключитися напряму. Корисно для геймерів, редакторів відео або просто тих, хто не хоче втрат у швидкості. Клавіатура – справжній кайф. Тут є підсвітка, завдяки якій комфортно працювати у темряві. Хід клавіш короткий і чіткий. Натискання приємне, без млявості. Є й цифровий блок. Це зручно для тих, хто часто працює з таблицями чи цифрами. У тачпад інтегровано сканер відбитків пальців. Це швидко, зручно і безпечно. Відкриваєш ноутбук за одну секунду без паролів. І особлива фішка – комбінація FN плюс F дозволяє миттєво перемикатися між режимами. Тихий для тиші й економії і звичайний для щоденної роботи. А також продуктивний, коли потрібна максимальна потужність. 15,6 дюйма – це оптимальний розмір екрана для щоденних задач. Full HD IPS матриця – це значить, що кольори природні, а кути огляду широкі. Тобто, якщо хтось підсідає поруч, все одно видно добре. Яскравість екрану достатня для приміщення, а при середньому рівні економить батарею. Працювати, дивитись фільми, редагувати фото – усе виглядає чітко, без пікселізації. Тепер головне – начинка. Процесор AMD Ryzen 5 7430U.
Це 6 ядер і 12 потоків. У реальному використанні це швидкий запуск програм та плавна робота навіть при одночасному відкритті кількох важких додатків. 16 ГБ оперативної пам'яті дозволяють тримати відкритими десятки вкладок браузера, одночасно слухати музику, спілкуватися в Zoom і ще й паралельно щось писати або працювати з документами. Також є слот для розширення, тож за потреби можна встановити ще планку пам'яті. Ноут апгрейдиться. SSD – це ще один бонус. Завантаження Windows за 10 секунд, передача файлів блискавична. Працює через PCIe 3.0, тобто достатньо швидко для більшості користувачів. Камера Full HD – це важливо, бо часто в ноутбуках стоїть лише HD. Для онлайн-зустрічі, конференцій, відеодзвінків у Zoom зображення приємне. Фокус тримається впевнено, шумів небагато. Динаміки. Два розташовані під корпусом. Звук чистий, без хрипів, на середній гучності вистачає з головою. Якщо хочеш більш глибокого звучання, бери навушники або колонки. Ну що ж, перевіримо Aspire 5 у справжньому робочому дні. Відкриваємо одразу кілька вкладок у Chrome, це YouTube, Google Docs, великі таблиці, стрімінг музики. Система працює плавно та не маємо жодних затримок. Перемикання між вікнами миттєве. 16 ГБ оперативної пам'яті дають про себе знати. Переходимо до більш серйозних задач. Запускаємо Photoshop, кілька шарів, редагування великих зображень, накладання ефектів. Aspire 5 справляється гідно. Далі CapCut, обробка відео Full HD. Базовий монтаж ноутбук витягує без проблем. Рендер виконується швидко, програма не гальмує. У тесті Cinebench ноут показує гарні результати для свого класу. Багатоядерний режим демонструє, що процесор AMD Ryzen 5 7430U має достатній запас потужності навіть для ресурсоємних задач. Система охолодження працює стабільно. Навіть під навантаженням температура тримається в межах 81 градуса. Вентилятори вмикаються, але шум не дратує. Робота комфортна навіть у продуктивному режимі. І, звісно, комбінація FN плюс F дає змогу швидко перемикатися між режимами. І справді відчувається різниця. У тихому режимі майже безшумна робота для нотаток чи браузингу. У продуктивному максимальна віддача для важких задач. Один із головних плюсів Aspire 5 – автономність. Офіційно до 15 годин. У реальності ми отримували 10-12 годин роботи в режимі браузер, відео і документи. І це справді круто. У тихому режимі ще більше, а заряджається він досить швидко. Ідеально для тих, хто працює в дорозі. Acer Aspire 5 A515 48M R1A1 – це не просто ноутбук, а універсальний солдат. Ідеально підійде для навчання, роботи, фільмів і навіть легкого геймінгу. Компактний, але потужний, з продуманими портами, сучасними фішками, гарною автономністю і добротним дизайном.
Цей ноут, який можна взяти із собою, бути впевненим, що він впорається з усім. Тож, якщо шукаєш пристрій, що буде комфортним у роботі, мобільним у подорожах і приємним у щоденній експлуатації, Acer Aspire 5 вже чекає тебе у Цитрусі. Замовляй онлайн або заходь у магазин і сам переконайся.